Усім привіт! Рада вас знову бачити на каналі Малюємо разом. І сьогодні ми намалюємо такого жабокота на ім'я Квусь з мультика «Мавка. Лісова пісня». І також, якщо ви вперше або ще не підписані на мій канал, підписуйтесь обов'язково, мені буде дуже приємно, та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. Кладіть тепер свій аркуш паперу вертикально. Я буду малювати одразу чорним фломастером. Ви можете спочатку використовувати олівець, тому що ви зможете щось виправити, а потім наведіть ці лінії чорним фломастером. І спочатку будемо малювати голову, малюємо таку дугу, ось так, або це може напівколо. Ось тут вони мають закінчуватись на одному рівні. І знизу малюємо таку ж дугу, але вигин в неї вже в іншу сторону. Намалювали? Тепер від нижньої дуги знаходимо тут серединку і трошечки вище всерединці намалюємо носик. Малюємо такий перевернутий трикутничок, а під ним буде ротик, одна маленька дужка і друга. Далі будемо малювати лінії, які переходять у вушка. Ось тут починаємо, трошечки вище носика, кінчика носика. Малюємо ось так дужку до верхньої частини голови. А далі малюємо вище, але вигин вже трошки в іншу сторону, або просто пряму лінію вгору. І далі з іншої сторони домальовуємо вушко. Ось тут має залишатись трошки місця. І від цієї лінії ось так ведемо до іншої. З другої сторони так само над носиком малюємо також дужку. І тепер малюємо вушко вгору, ведемо лінію з вигином в іншу сторону, ледь помітним вигином. Тепер лінія вниз, так само, як і з іншої сторони, має тут трошки залишитись місця. І ось так закінчуємо. Тепер намалюємо очі у цих куточках. Малюємо такий, наче кружечок або овал. Ось так. Тепер в цих кружечках ще по одному меншому. А всередині меншого кружечка малюємо зіничку ока у вигляді напівмісяця і одразу розфарбовуємо чорним кольором.
Над очима намалюємо брови, вони такої прямокутної форми. У Квуся цікаве коричнево-салатове забарвлення. Ми малюємо між вушками таку галочку. Згодом там буде салатовий колір. На голові посерединці малюємо, виглядає такий, наче плавець. Вздовж вушок давайте проведемо ще тут таку лінію вузеньку. На іншому вушку також. Ми таким чином розділяємо внутрішню частину вушка від зовнішньої. По боках є такі смужки салатові. Робимо дві паралельні лінії, досить близько одна до одної. Оскільки це жабокіт, а у кота є вуса, тому їх і малюємо. Переходимо до шиї, орієнтуємось, де закінчується ротик, і знизу на тій відстані малюємо дві рисочки. Це буде шия. Тепер від цих ліній в сторони невеличкі малюємо такі горизонтальні, це будуть плечі. І ведемо вниз лінію, трошки під нахилом, з іншої сторони так само, це будуть передні лапки. Мальовуємо кожну лапку з внутрішньої сторони ще по одній лінії. Ось тут паралельно тій. Зверху дугою об'єднуємо. Намалюємо кінцівки, пальчики ось так. Один, тепер другий трошечки під нахилом, третій і ось так менший четвертий. На іншій лапці також малюємо пальчики. Один, другий, третій, а четвертий трошки заховався за передньою лапкою. Зробимо, як у жабки, тепер перетинки такі між цими пальчиками, маленькими дужками. Тепер будемо малювати животик. Ось так він буде. Орієнтуємось на цю лапку, ось тут, знаходимо серединку і трошечки вище цієї серединки малюємо животик. Ось так невеличкий. Далі він іде позаду передньої лапки, тут лінія. І з іншої сторони також трошки виглядає.
Будемо тепер малювати задні лапки, орієнтуємось там, де ми починали малювати животик, звідти ведемо лінію в сторону і вгору. Ось тут буде колінко, згин лапки і лінія вниз. І ці задні лапки закінчуються на рівні трошки вищому, ніж передні. Малюємо пальчики і п'яточка. Лінією всередині відокремлюємо верхню частину лапки від нижньої і з іншої сторони на тому ж рівні малюємо другу лапку. Ось так вгору і в сторону, коліно є, вниз тепер. І домальовуємо пальчики. Всередині також лінією, але не до кінця її малюємо, розділяємо верхню частину лапки від нижньої. Також є перетинки між пальчиками, вони будуть салатовим кольором. І що ж ще є у кота? Звісно, хвіст. Малюємо його звідси ось так. Другу лінію паралельно першій. Зробимо тепер смужки на хвості, вони будуть теж салатові. Ось такими рисочками. Будуть три смужки на хвості. Смужки є на передніх лапках, малюємо їх від серединки лапки ось так, теж такими рисочками горизонтальними. Буде також три смужки і на іншій лапці так само. І тепер, якщо ви малювали простим олівцем, ставте відео на паузу, наводьте олівець чорним фломастером, стирайте олівець ластиком і будемо розмальовувати. Я спочатку розмалюю всі деталі, які будуть салатовим. Ось тут. Тепер вушка. Ця частина голови також салатова, але брови я зроблю жовтим. Квусь дуже симпатичний вигаданий персонаж. Це таке створіння, суміш кота з жабкою. Він поєднує в собі дикість лісового мешканця і поступливість прирученої тварини. Не забуваємо також про ці смужки, вони теж будуть салатові. Увесь животик салатовий.
Пригадуєте, Квусь – це найкращий друг мавки. Він їй дуже відданий і завжди й усюди її супроводжує. Смужки ці також не забувайте на передніх лапках розфарбувати салатовим, ось цю бокову частинку животика також. Залишились смужки на хвостику і перетинки між пальчиками. Очі у Квуся також салатові, тому внутрішню частинку ось цю робимо салатовим, але не до кінця, а там, де ми робили на півмісяць, там трошечки залишимо біленький, щоб то був наче такий відблиск. Носик можна зробити бордовим або коричневим, але якщо ви берете коричневий, краще, щоб відтінок відрізнявся від того кольору, яким буде сам жабокіт. Брови зробимо жовтим. І все залишилось розмалювати жабокота коричневим кольором. Усе, що зараз біле, буде коричневим. Не забувайте зробити коричневим ось цю вузеньку смужку на вушках. А ще пам'ятаєте, як жабокіт любить усе куштувати, і він дуже любить людську їжу. Вареники, цукерки, різні пиріжки. Також не забувайте писати у коментарях, кого б ви ще хотіли намалювати, а я, в свою чергу, з радістю зроблю новий урок. На каналі є також два уроки по малюванню мавки, ви можете їх передивитись, намалювати. Я залишу посилання під відео. Залишився хвостик, він досить тоненький, тому намагайтесь розмальовувати його охайно. І все, наш жабокиць Квусь готовий. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк. Дякую, що малювали зі мною, і до зустрічі у нових уроках малювання.